У нас є такий автомобіль, як Kia Sorento, дуже такий розпространений е, в лавах З С У. І хочу показати хлопцям, бо багато міняють їм амортизатори там, а в них все ззаді стукає і стукає. Зараз покажу, в чому там причина. Ще раз кажу, Kia Sorento два і п'ять, старенькі ці, що до дев'ятого року йшли. Ззаді у нас йдуть, он, якщо ви бачите зверху, такі отбойники, які гасять удар. А хлопці міняють амортизатори, і майстра навіть не можуть додуматися, що там повинно щось бути. Він йде в чашки. Оце він гасить удари, тоді у вас нічого ззаді гупати не буде. Ось така у нас машина. І те, що я вам говорив, ось ззаді, їх там вже просто немає. Ні чашки немає, нічого немає. А хлопці збираються під амортизатори. Амортизатори у нас провірити можна елементарно. От качнули, і вона стала на своє місце. Такий йде там відбійник в оригіналі, він фіксується в чашку зверху. Обично на таких машинах це і так є болячка, вони гниють, відбійник відпадає, і там їх просто вже, вже немає, ні чашки, ні відбійника. Тоді просто покупається відбійник уже в зборі з цією чашкою, тому що оригінальну чашку покупати вона коштує великі гроші, нема смисла. Це все ставиться і нічого гупать не буде. І не треба міняти, як хлопці кажуть, по третьому кругу міняють амортизатор. Воно все гупає і гупає. Всім мирного неба.